Я не зовсім вірю у щирість такої пропозиції, тому що насправді ніхто не знає, що таке праймеріз, ніхто не знає, як провести соціологічні опитування в такий спосіб, щоб у них повірили. А крім того, я ще раз хочу повторити, що людина, яка йде на вибори, вона повинна вірити у свою перемогу. І в даному випадку, що стосується мене, я маю відповідальність перед найбільшими опозиційними силами в Україні щодо участі у цих виборах і щодо перемоги на цих виборах. Я можу зрозуміти тебе, оскільки ти самовисуванець, ти можеш приймати самостійно рішення висуватися, зніматися. У мене такої можливості нема, і слава Богу. Хочу також відкоригувати, що рух не висунув свого кандидата на цей округ. Там самовисунувся Ігор Корнат, який є членом руху. Очевидно, що це є порушення партійної дисципліни, людської етики, тому що Народний рух України є членом об'єднаної опозиції «Батьківщина», тому ніхто, відповідно до прийнятих правил, із тих, хто входить в об'єднану позицію «Батьківщина», не мав права висуватися як самовисуванець і фігурувати там як член партії. Очевидно, рух повинен такого свого члена партії виключити із своїх лав.
Так.